Міцний тютюновий шлейф змішується з ароматом підсмаженого хліба, що посипаний хрумким насінням. З лоскотним скреготом срібного ножа Чанбін розмазує по скоринці вершкове масло з прянощами, плавними рухами формує подушечку із свіжого шпинату, а на ній складає охайно порізану тонкими скибочками шинку, на іншій – золотаво-коричневий шматок. Він маже рікотту та кладе на нижній шар, злегка притискаючи, щоби сендвіч не розплився. «Сік із льодом?» Альфа запитує надто гучно, бо хвилюється до чортиків. Добре, щоб не поламався голос. Цього Альфа страшиться ще від закінчення пубертату, коли всі сміялись, що його можна відправити співати до церкви. Він ніколи не готував для когось, для себе раз на рік і лише тоді, коли був настрій. Кожен прийом їжі для нього проходив усамітнено у ресторані або з фоновими розповідями Мінхо та поправками Фелікса, тому що той постійно вигадував додаткові деталі, аби прикрасити історію неймовірними спецефектами, навіть якщо й сама історія про затор після роботи. Без льоду, будь ласка, ледве чутно озивається Ені. Він усе ще приходить до тями, лежить нібито розслаблено, але хвилювання видають пальці, що раз за разом намотують у в'язані кучері светр. Чанбін краєм ока глядить, щоби той знову не втратив свідомість, але схоже було, що Кріс у нормі. Під час другого хвилинного блекаута Чанбін серйозно подумав про те, щоби викликати швидку, але Кріс його зупинив, коли той уже набирав номер. Він щось сказав про низький гемоглобін і що таке іноді трапляється, запевняв, що треба перепочити та попросив не хвилюватись. Але наперекір його проханням Чанбіна злегка трясло, бо чого-чого, а втрати свідомості на його побаченнях іще ніколи не траплялось. І якби ж то сталося через його неперевершеність, може, він би заспокоївся швидше. Він був упевнений, що Крістофер не їв нічого, і це частково було правдою, але невигадана версія про низький гемоглобін та вчасне загуглення симптомів переконали його у тому, що Ені не брехав. Ені дійсно не брехав, але саме цього разу йому стало гірше через голод та нерви. Проте, щоб уникнути повчань на чорт забирай побаченні, він був вимушений прикритися діагнозом з аналізів, про які поки що нікому, а особливо Чанбіну, знати не варто було.
Імпровізований напівсніданок, напівобід Чанбін подає на дерев'яному підносі, аби Крістофер міг їсти, не встаючи з дивану. Я допоможу. Прибравши вологий рушник, Чанбін береться протирати мокре чоло сухими серветками, на яких залишаються помітні відбитки Крісового макіяжу, але обидва на це не зважають. Рубінового кольору гранатовий сік переливається на сонці та наче середньовічні вітражі у старих соборах, промениться сяючими відбитками на білому одязі Ені. Чанбін допомагає йому піднятись і з усмішкою спостерігає, як невпевнено то відкушує перший шматочок. Неймовірно смачно! В очах заблищали вогники, і Ені береться доїдати сніданок завзятіше, гучно запиваючи сендвіч кислуватим соком. На язику витанцьовують різноманітні смаки, від вершкового до солонуватого. Насіння дзвінко осипається на тарілку, і він забирає його вказівним пальцем, а потім захоплено хрумтить, геть не звертаючи увагу на захоплений погляд Чанбіна. Гранатовий сік він також нагуглив, і поки вмикав плитку, щоб підсмажити хліб, замовив його доставку. Бета приїхав ну дуже швидко, за що Чанбін йому віддячив щедрими чайовими, хоч у його очах і стояло запитання, хто замовляє лише сік, доставка якого коштуватиме дорожче за сам сік, а потім ще й чайові за це дає. А ти не снідаєш? Не хочу. Головне, що мені все приготував. Хочеш, я залишу тобі. Їж, я не непритомнію від голоду та низького гемоглобіну. Вони сміються, ховаючи очі. Чанбіна переповнює щось занадто ніжне та пухнасте, точно як коли хочеться обіймати улюблену велику м'яку іграшку. Він усміхається просто так, не помічаючи цього. Суворі зморшки на переніссі розгладились, як ніби він побував на б'юті-процедурах, а замість них утворились носогубні. Виявляється, готувати для когось приємно, а ще приємніше піклуватись. Навколо Крістофера хотілося збудувати непробивну браму, щоб ніщо його ніколи не турбувало, готувати його, запитувати про самопочуття, поправляти скуйовджене волосся. А ще більше Чанбіну бажалося дізнатися його запах. Він відчував щось слабо-солодке, що віддалено нагадувало какао з молоком. Альфа розумів, чому Крістофер ховав свій аромат, але було б чудово стати винятком, якому дозволили би трошки більше.
Можу приготувати ще, якщо так сподобалось. Цього достатньо, дякую. На вродливому обличчі Ені почав з'являтися здоровий рум'янець. Його вуста блищали від залишків соку, а хлібні крихти з кутиків рота він обережно збиває серветкою. Всміхаючись, він знову відкидається на подушки та замріяно дивиться у стелю. Запах Чанбіна ніжною ковдрою вкриває його рецептори. Він збуджує уяву, але не настільки, щоби втратити контроль. Ені бореться з бажанням зникнути у обіймах Альфи, але вирішує, що досить на сьогодні неочікуваних поворотів. Втрата свідомості, він ще довго себе за це каратиме. Ені дотримується суворих дієт, щоби не набирати зайвої ваги. По-перше, буде важче танцювати, а по-друге, він не хотів бути схожим на Альфу. Альфи набирають масу тіла дуже швидко, але скинути її вважається чимось неможливим. Організм Ені знесилений стресом та роботою, тому охоче приймає будь-які зайві калорії, миттєво перетворюючи їх на здорову вагу, як для звичайного альфи, але не здорову для Ені, як для альфи, що приховує це. Трапеза перетікає у повільний та млявий діалог, з якого Чанбін та Крістофер нічого нового для себе не дізнаються. Вони перекидаються короткими фразами, з яких більшість – компліменти. Чанбін боїться сказати щось не те, щоб не образити тендітного та ніжного Ені, а Крістофер просто не поспішає показувати, як саме впливає на нього п'янкий тютюновий аромат Альфи. Їм затишно удвох на дивані та з дерев'яним підносом між ними. Чанбін не поспішає забирати його, бо доторкнутись до Ені зараз зруйнувати усю магію моменту. Краще нехай їхні долі лежать у міліметрі одна від одної. Нехай вони обидва відчують ту нестримну тягу, нехай ще 2 хвилини, ще якусь мить, допоки час не почне знову йти у звичайному темпі, адже між ними він вже давно зупинився. Руйнувати магію моменту довелося. Вони не могли ще довше дивитись один одному в очі. Треба було щось вигадати. Чанбін перебирав банальні ідеї від перегляду фільму, якби ж він міг просто загребти Ені у свої обійми і перебирати повільно його кучері, поки той ластиться до його долоні, немов маленьке кошеня, до походу в якийсь дорогий ресторан у центральній частині міста. Туди довелось би їхати, Чанбін міг би похизуватися своїми навичками водіння, але боявся, що дивитиметься далеко не на дорогу. Врешті-решт, він вирішив запросити Крістофера до парку, що був неподалік.
Та й туди можна прогулятись пішки, а вже там їх поки що несміливі і від того такі прекрасні почуття сховають алеї та майже непомітні схованки між деревами. Чанбін почувався так, немов він лицар із середньовіччя, де взяти за руку свого супутника прирівнювалося до вічного обіту бути лише з ним. І коли він тільки встиг так сильно прив'язатись. Я обіцяв тобі побачення, тихо мовив до Ені. А вийшло, що вийшло. Може, спробуємо виправити ситуацію і прогуляємось? Ти намагаєшся мене випровадити? З хитринкою запитує Кріс. Чанбін ще більше ніяковіє. Я просто хотів піти з тобою у парк. Бурмотить майже нечутно, відчуваючи, як від сорому палають вуха. А потім Ені лукаво дивиться на Альфу, який ще більше червоніє. Давай ми потім про це подумаємо. Чанбін почувається хлопчиськом, який невміло залицяється до свого обранця. Він, відвернувшись, щоб Ені не бачив, як сильно він присоромлений просто зараз. Кріс невагомо торкається до підборіддя Чанбіна, щоб повернути його обличчям до себе, і легко киває, погоджуючись на пропозицію погуляти. День тільки починався, принаймні для них. Вхід у світ боляче вдарив по їхніх очах, тому вони примружились, намагаючись звикнути до сонця, що так яскраво світило. Легкий вітерець розносив приємний, майже невагомий запах квітів, що ростуть на клумбах Чанбінових сусідів. Цей день був найкращим, навіть незважаючи на те, що він почався з вибач у переписці і мало не закінчився симетричним фінгалом під другим оком Чанбіна, але вже від Фелікса. Зараз Чанбін тримає Енігму за руку, щоб відвести його до улюбленого місця у парку – альтанки, що була прихована під завісою палкучих верб. Це місце Альфа знайшов випадково. Коли на нього напав порив почати бігати десь, окрім бігової доріжки у залі чи удома. Затія була провальною від початку, бо спортивні штани прилипали до ніг. Футболка заважала і стискала шию, і взагалі було некомфортно. Він біг до ставка, біля якого, здавалось, не існувало цивілізації. Увесь берег поріс вербами, що приховували за собою затишну альтанку, яку поставили, напевно, ще у перші дні існування світу. Її балки обвивав плющ, а усередині було вогко, тож там дуже й не посидиш.
Та насолодитися самотністю чи обійняти найдорожчу людину у цьому місці здавалось сокровенним. Чанбін час від часу приходив туди з думкою про те, щоби щось там підрихтувати, але щоразу йому здавалося, що будь-яка дія зруйнує усю магію цього місця. Тепер він несміливо вів туди Крістофера. Йому хотілося показати щось, про що відомо тільки йому, і поділитися таємницею саме з Ені. Вони йшли повільно, смакуючи кожну хвилину, що проводили разом. Здавалося, що вони уже 30 років одружені, так їм було комфортно, але шалений пульс і трохи збите дихання видавало їхню боязкість. Страх зробити щось не так не давав повноцінно розслабитись, обом хотілося, щоб побачення пройшло ідеально. Неквапливий діалог зав'язався сам по собі. І от Чанбін та Крістофер обговорюють якийсь дуже старий фільм, навпередбій доводячи один одному, що головні герої несправедливо мало жили у мирі. Запах води на хвилинку задурманив. Вони не щулися, як дійшли до ставка. Краєвид, що відкрився перед ними, захоплював. Тиха водойма проросла лататтям, де-не-де плескались маленькі рибки, а над водою ошатаною завісою схилили своє гілля плакучі верби. «Ходімо». Чанбін потягнув Ені кудись углиб. Їх прикрило гілля, ховаючи, здавалось, від усього світу, а перед очима постала та стара альтанка. Чанбін замилувався тим, як у очах Крістофера запалились іскри захоплення. Той зачудовано розглядав місцину, до якої час немов би й не торкався. Чанбін задоволено усміхнувся. Випадкова думка виявилась найкращим рішенням. Розмовляти уже не хотілося. Було бажання насолодитись мовчанням у компанії один одного. Сміливість взялася нізвідки. Чанбін знову узяв Ені за руку, відчувати тепло кінчиками пальців було запаморочливо. Хотілося поцілувати Крістофера, але зрозуміло одне, що рано. Поцілунок зараз може зруйнувати усе майбутнє. Нехай поки так, неквапливо, без додаткових стресів і неправильних рішень. Не хочу, щоб день закінчувався, раптом мовив Кріс. Ми завжди зможемо сюди повернутись, якщо захочеш. Чанбін теж не хотів закінчувати побачення, та біля води ставало прохолодно. Ені вже починав тремтіти. Його одяг явно не був розрахований на таку прогулянку. Ти тремтиш, ходімо. Чанбін знову потягнув Ені до себе.
Ми сюди ще прийдемо, а твій організм явно не подякує за переохолодження. Кріс лиш кивнув. Справді, треба було повертатись до реальності. Він відчував одну суцільну втому, що зненацька горою звалилась на плечі. Приємно у тому, хоч цей день і почався мало не зі скандалу та образ, а його завершення згладило усі гострі кути. Проведеш мене додому? Сумно запитав, на що отримав ошелешене обличчя Альфи, який не думав, що такі речі потребують уточнення. Ніжні доторки Чанбіна залишали перманентний відбиток на прозорій шкірі Ені. Йому давно не було так із кимось добре. Чанбін не нависав із запитаннями, а говорив про все на світі, ніби його й не цікавило нічого про його минуле, а й водночас цікавило усе про нього. Вони обговорювали музику, їжу, кіно, архітектуру, та Ені навіть спробував щось швидко задля забави станцювати, поки вони чекали сигналу, щоб перейти на інший бік дороги. Чанбін сміявся, а блиск його добрих, глибоких очей закохував тільки більше. Ені подумки сварився на себе на те, що так швидко губиться у майже незнайомому Альфі, сварився, що поки що вимушений йому брехати. Коли він думав про це занадто довго, то замовкав, кусаючи губи, але Чанбін міцніше стискав його долоню, щоби вивести з цього стану. Він не розумів причини таких різких змін настрою. Думав, що тому що просто незручно досі через скандал, що міг початись зранку. Можна дещо запитати? Чанбін звучить м'яко, його голос шелестить, наче сторінки улюбленої книги. Не контролюючи це, Ені всміхається одразу, як дивиться на нього, інакше він уже не може. Обличчя Чанбіна осяяне вечірнім сонцем, його запах ніжно лоскоче нерви, збуджуючи рецептори. Крісу зовсім не хочеться відпускати його за кілька хвилин, тому що він уже бачить свій будинок і шкодує, що не володіє магією, аби стерти його і продовжити цю дорогу до безкінченності. Звісно. Твій акцент. Не подумай, що я чіпляюсь до вимови, дуже навпаки. Мені так подобається, як ти говориш, але просто цікаво, звідки він. Чи ти довго прожив у іншій країні, чи ти син мігрантів? Крістофер усміхається, бо перед очима виникла Франція зі своїми широкими полями соняшників та проривчастими морськими вітрами. Мій тато француз, а батько з Кореї. Коли він приїхав до Франції у відрядження, зустрів там тата і більше ніколи не повертався. Хіба що тричі, щоби познайомити тата зі своїми батьками, показати маленького мене, продати будинок і забрати важливі документи після похоронів дідусів. Я зовсім їх не пам'ятаю, бо був геть дитиною.
То ти не тутешній? Зовсім ні. А що? Важко зрозуміти, не почувши моєї говірки? Угу. Напевно, ти схожий на батька, бо я в тобі іноземця побачив, лише розчувши. Згадка про батька та про те, що вони вже понад півроку не спілкувались, помітно його засмутила. Чанбін це побачив, але не став допитувати. Колись розповість сам, якщо захоче випустити його за браму сімейної драми. А у кожного вона своя. Насправді, мій тато син мігрантів з Кореї, але народився та все життя прожив у Франції. Відповідно, я говорив винятково французькою. А коли народився я, то наша родина стала двомовною. От іноді, коли й хвилююся, пробивається акцент, намагаюсь його прибирати, але не треба. Перервав Чанбін занадто різко, але не тому, що поспішав вставити своє слово. М? Кріс подумав, що сказав щось не те. Не треба прибирати акцент. Він чарівний, як і ти. Глибоко вдихнувши, Ені ледве стримується, щоби не кинутись йому на шию. Такі слова чути приємно, навіть якщо вони були сказані лише для компліментної галочки. Приємно усе одно. То ти вирішив оселитись на землі батька? Чим не вгодила Франція? Запитую, тому що тут часто навпаки мріють переїхати туди. Неодноразово таке чув. Давай про це не зараз, вибач. Чанбін зрозумів, що зачепив неприємну тему, але нічого. Він чекатиме того моменту, коли Ені вирішить бути з ним на усі сто відвертим. Від нього пахло свіжим парфумом, солодкуватими нотками. Саме ці нотки звели його з розуму у перший вечір, як вони побачили одне одного. Альфі життєво необхідно було торкнутися його шиї кінчиком носа та увібрати у себе весь його аромат до останньої нотки. Бажано без блокаторів, бажано без зайвих очей та розмов. Як сильно я хочу тебе поцілувати, промайнуло у його думках. Вони зупинились напроти під'їзду. Ені помітно засумував. Його голова опустилась так, що вони з Чанбіном опинились майже на одному рівні. До речі, різниця у їхньому зрості аж ніяк не бентежила обох, коли вони разом, здається, ніби все саме так, як і має бути, все органічно та природньо. І до біса тут різниця у сантиметрах, але чи так само до біса різницю в традиційності?
Жовтувате світло від ліхтаря освічувало їхні обличчя. Вони тримались за руки і сплітали пальці, лагідно погладжуючи одне одного. Біля них нікого не було. Тож ніхто не міг завадити такому наповненому коханням мовчанню. Чанбін робить неупевнений крок до Ені та зазирає у бурштинові очі. Він усміхається, коли бачить у них відображення себе, закоханого та щасливого себе. А Крістофер відповідає тим самим, хоч і з запізненням у тому, ким він є насправді. Ладне ось-ось і зістрибнути з вуст. Він навіть привідкрив рота, щоби сказати, але не може. Боїться до чортиків, що тепла усмішка зникне, а на її місці з'явиться гримаса огиди. Усе життя він слухав від батьків, що таких суспільство приймає важко, що таким, як він, важко. Але чи правильно брехати тому, хто не байдужий? Чи пробачається таке? Чи пробачив би він? Мені треба йти, мушу підготуватись до тренування. Шепоче майже нечутно, як ніби хоче прогнати ці слова і забути назавжди такий їхній порядок. Дякую тобі за все, Ені. Шепоче у відповідь, а сам він збирається відпускати його долонь. Серце калатає, рветься до нього, щоби притулитись та з'єднати їхні ритми і тим самим зріднитись, навіки стати тими, кого роз'єднати буде неможливо. Кріс, клич мене Крісом, добре? Я звик, що Ені чи Еніґма – це щось робоче, і з близькими я просто Кріс. Муркотливе Р, Чанбін тихо сміється. Кріс хвилюється, та від цього венами розливається трепіт. Він уже став близьким. Уже знає не просто енігму танцюриста, а Кріса, що готовий іти напролом, аби отримати своє, Кріса, що хрумтить підсмаженим тостом і запиває його гранатовим соком, який ллється підборіддям, коли той сміється. Кріса, що відрізняється від усіх альф, омег та бет, які траплялись у його житті. Він наче з іншої планети чи світу, і випадково це підтверджується тим фактом, що він з іншої такої незнайомої країни. Цікаво, чи впустить він колись його у свої спогади, чи розповість про себе більше, чи дозволить стати вірним другом, а згодом і другою половинкою. Ніби усе зрозуміло і так, по жестах, тону його голосу та рум'янцю, що палав у відповідь на кожен зацікавлений погляд. А усередині Ені усе хаотично розліталось, йому хотілося притиснутись до нього усім тілом та вдихати, слухати серцебиття та не відпускати, поки не зростеться з ним в одне ціле.
Альфа розквітнув. Його металева клітка заповнюється ароматами весняних сонячних днів. Він рветься до Чанбіна та ні за що не бажає відходити навіть на крок. Усміхається, просто усміхається, заспокоює тривогу та відступає, на прощання махнувши долонею. Він навмисно піднімається сходами, щоби зазирати у кожне вікно, що виходило на двір, та дивитись на нього, а Чанбін стояв, ніби проводжаючи його поглядом крізь стіни. Його впевнена структура та зосереджений із крихтами суворості погляд робили з Альфою щось таке, чого він пояснити собі не міг нічим, окрім закохався по самі вуха. Яка до біса штучна таємничість, яке вдання. Він хоче бути з Чанбіном і обов'язково наступного разу зізнається у тому, що Альфа, щоб розлучатися було не так боляче. Серце простіше залікувати, коли на ньому маленька тріщина, а не тоді, коли воно роздріблене у пил. Тому Кріс набирає повні легені повітря, заходить до квартири та набирає повідомлення, яке, попри всі вмовляння, самого себе відправити не у силах. Якби я виявився альфою, ти був би до мене таким ніжним, як сьогодні, чи відмовився б від цієї та майбутніх зустрічей назавжди? Сльози потекли щоками. Все накопичене за день стало розмитими доріжками макіяжу на обличчі. Він загортається у позу ембріона, ховаючи лице у ковдру та тихо схлипує, перебираючи усі слова батьків, що застерігали від небезпеки його інтересів. Залюбки відвезу тебе завтра на тренування, тільки напиши коли. Ти прекрасний, Кріс, і я щасливий, що ти погодився на зустріч зі мною, що не відправив куди подалі зранку, Кріс. Але мені подобається й Ені. Не буду відволікати тебе від відпочинку, обов'язково повечеряй, благаю. До завтра. Ені перечитує по кілька разів поспіль і плаче сильніше, плаче і сміється водночас, відписуючи час. Він обіцяв собі зізнатись наступної зустрічі, але не готовий так швидко. Не думав, що Чанбін вирішить відвести його, та й часу не вистачить, щоби до цієї новини його підготувати. Ні, точно не наступного разу, після нього. Вирішено. Ені змахує сльози і всміхається до екрану, а потім підносить його до губ і цілує. Так, якби поцілував Чанбіна, якби обидва були сміливішими. Чанбін же тим часом, почекавши трохи, щоб впевнитись, що Ені сказав усе, що хотів і нічого не забув, набрав повідомлення та, мало не пританцьовувавши, рушив додому. Він усміхається всім, як повний дурень, як закоханий дурень, якому море по коліна. Звісно, вдома він набере Мінхо з Феліксом та усе їм розповість. А поки йтиме та прокручуватиме у голові кожну секунду, Біля Кріса, як він усміхається, як говорить, як тендітно рухається і з яким апетитом їсть. Чанбіну хочеться з ним снідати, обідати та вечеряти, готувати для нього та дивитись фільми, обіймаючись, відчувати тепло його шкіри і насолоджуватись самим фактом того, що цей чоловік біля нього, що їм разом добре і що ніхто не зможе цьому завадити. Він настільки заглибився в думки та спогади, що випадково налетів на перехожого, що тільки роздратовано його відштовхнув і нічого не відповів на замріяне «перепрошую». І поки Чанбін угадує дорогу додому та милується засинаючим містом, пара одержимих очей зазирає у кожне вікно, до якого вистачало зору додивитись. Перехожий стояв на тому самому місці, що й Чанбін, угадуючи, за яким із жовтих вікон проживає Еніґма. І якщо спочатку він сумнівався, чи варто залишатись тут та чекати, то потім, побачивши знайоме обличчя на шостому поверсі, переконався, що дістанеться до нього саме тут, а з Чанбіном розбереться потім.